Доброго дня, любі наші вихованці! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Дружба – це прекрасне слово. Промовляєш його і одразу згадуєш свого найкращого друга, з яким тобі цікаво гратися, почитати нову книгу або просто поспілкуватися. Другом може бути мама, яка допоможе тобі у важку хвилину, або тато, який, відклавши всі свої справи, йде з тобою грати у футбол. Про дружбу існує дуже багато прислів'їв. Людина без друга, як дерево без коріння. Немає друга – шукай, а знайшов – тримай. Давайте розглянемо картинку до цього прислів'я. Розкажіть, що відбувається на картинці? Кошенятко потрапило в біду. А хто ж йому допомагає? Посторонній перехожий чи його друг? Вірно, друг. Запам'ятайте, немає друга – шукай, а знайшов – тримай. Я сподіваюсь, що у кожного з вас є такий друг, як у котика. Якими хорошими словами ви можете описати свого друга? Який він? Ввічливий, турботливий, сміливий, добрий, вірний, щедрий та радісний. Хороші та віддані друзі часто зустрічаються в народних казках. Погляньте, будь ласка, на цих героїв. З якої вони казочки? Правильно, малята, це казочка «Колосок». А друзями в ній були ледачі мишенята. А в якій казочці живуть ось ці персонажі?
Так, це казочка "Котик і півник". Котик був справжнім другом. Відданим, вірним. Не побоявся хитрої лисички і визволив півника з біди. А тепер пограємо в гру. Я починаю речення, а ви продовжуєте. Краще гратися не самому, а разом з друзями. Щасливий той, хто має багато друзів. Того, з ким дружиш, не можна ображати. Справжні друзі один одному допомагають. Якщо ти провинився, попросив друга пробачення. Я люблю грати з друзями в різні ігри. Молодці, діти, з цим завданням ви впоралися. Сьогодні ми з вами пригадали, що таке дружба. Слухали прислів'я, приказки. Ми можемо зробити висновок, що дружба – це найдорожчий скарб людини. Її треба берегти. Я думаю, вам сподобалось наше заняття. До наступної зустрічі! До побачення!